Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення P S Plus Extra очікує нас у жовтні. Ігри будуть доступні, увага, з двадцять першого жовтня. Не забувайте про підписку і лайк під час перегляду. А також канал можна підтримати донатом чи спонсорством, як це роблять ці чудові люди. Дякую за підтримку, це дуже важливо для існування каналу і можливого розвитку. Silent Hill два Remake. Це повернення легендарного психологічного горору від Konami, переосмислене на сучасному рушії. Гра запрошує нас знову пережити моторошну історію Джеймса Сандерленда, який отримує загадковий лист від своєї померлої дружини і вирушає у туманне містечко Silent Hill, щоб знайти її. Гра зберігає ту саму похмуру клаустрофобну атмосферу та неймовірно глибокий психологічний підтекст, але з повністю оновленою графікою і сучасним керуванням. Це не просто горор, а напружений психологічний трилер, де містечко є відображенням внутрішніх травм героя. Основна кампанія тут займає близько десяти годин, дозволяючи повністю зануритись в історію, але для повного вивчення локацій, розв'язання всіх загадок і отримання платини вам знадобиться приблизно двадцять годин. Але для отримання платини треба декілька проходжень на різних рівнях складності для отримання всіх кінцівок. Це обов'язковий тайтл для фанатів жанру, що пропонує одну з найкращих сюжетних ліній в історії ігор. І що дуже важливо, має українську локалізацію тексту. Вау! Until Dawn – це інтерактивний кінематографічний горор, який повертається у підписку як ремастер з повністю оновленою графікою та новим кінематографічним стилем. Історія залишається незмінною. Вісім підлітків приїжджають у гірський будиночок, щоб відпочити, але стають мішенню таємничого вбивці. Як і раніше, кожен ваш вибір має наслідки, і від ваших рішень залежить, хто з персонажів доживе до світанку. Оновлена версія пропонує покращену графіку та нові ракурси камери, що робить гру ще більш напруженою та кінематографічною. Перше проходження займе у вас близько вісім годин, однак для отримання платини і розблокування всіх можливих сцен вам знадобиться приблизно двадцять годин і кілька повторних проходжень для різних виборів. Складність платини невелика, але вимагає уважності та використання, можливо, гайдів для відстеження всіх колекційних предметів і умов для сцен. Звісно, вже таку класику можна рекомендувати для любителів інтерактивних горорів. As Dusk Falls – це також інтерактивна, але драма, що використовує унікальний візуальний стиль рухомого графічного роману. Події розгортаються навколо двох сімей, чиї життя перетинаються після пограбування, яке пішло не за планом. Гра охоплює три десятиліття, розповідаючи історію про вибір, наслідки та покоління. Її головна фішка – мультиплеєр до восьми гравців, де рішення приймаються спільно, що робить гру ідеальною для вечора з друзями. Основна історія займає близько шість годин, а оскільки гра має безліч розгалужень і альтернативних кінцівок, для повного дослідження всіх варіантів і отримання платини вам знадобиться десь вдвічі більше. Складність платини низька, оскільки більшість трофеїв пов'язані з альтернативним розвитком подій. Також буде цікаво для поціновувачів інтерактивних історій.
V Rising – це вампірський survival M M O R P G із видом зверху, по аналогії до Diablo. Ви граєте за щойно пробудженого вампіра, який повинен відновити свою могутність у світі, наповненому як монстрами, так і людьми. Вам доведеться збирати ресурси, будувати свій замок-базу, полювати на сильніших супротивників, щоб поглинути їхню кров та отримати нові здібності. Гра поєднує елементи виживання, будівництва та динамічних боїв із можливістю P V P режимів та онлайн-кооперативу, але як і соло-гру можна пройти. А ще тут реалізована прикольна механіка з сонячним світлом. Ви можете ходити вдень, але треба триматися тіней. Оскільки це гра-сервіс із відкритим світом, вам знадобиться мінімум сорок-шістдесят годин для поглинання основного кровтенту. Для повного освоєння гри та отримання платини, яка скоріше довга, ніж складна, знадобиться понад сто годин. Любителям жанру варто хоча б ознайомитись з цією темною конячкою. Yakuza Like a Dragon – це сміливе переосмислення легендарної серії, що перетворила класичний екшен beat 'em up на повноцінну покрокову J R P G. Протагоністом цієї частини є Ічібан Касуга, який після вісімнадцяти років у в'язниці виявляє, що його зрадили і його клан зник, після чого він збирає команду ізгоїв, щоб стати героєм. Гра також переносить нас до нового величезного району Йокогами, де ми використовуємо динамічну покрокову бойову систему, а герої можуть обрати абсурдні стилі і засоби для бою. Основна сюжетна лінія займає тут близько сорока п'яти годин, однак, щоб отримати платину, вам знадобиться понад вісімдесят п'ять годин грінду та розвитку. А складність платини доволі висока через вимоги до максимальної прокачки. Це обов'язкова гра для тих, хто любить глибокі емоційні історії, приправлені божевільним японським гумором. Poppy Playtime Chapter один – це інді-хіт у жанрі survival horror від першої особи, який став феноменом завдяки своїй моторошній атмосфері та колоритному антагоністу Хагі Вагі, з якого якогось біса потім наробили іграшок для дітей. Ми граємо за колишнього співробітника, який повертається на покинуту фабрику іграшок, щоб розкрити таємницю зникнення персоналу. Весь ігролад побудований навколо використання механічної руки, яка допомагає вирішувати головоломки та тікати від монстра. Це гра для короткої горор-сесії, оскільки перший розділ займає лише близько однієї-двох годин. Повне проходження з отриманням всіх трофеїв займе у вас не більше цих двох годин, бо платини тут наче й нема. Wizard with a Gun – це кооперативна пісочниця з елементами виживання та роуглайта, де ви граєте за чарівника, озброєного пістолетом. Світ, у якому ви опинилися, розколовся на частини, і ваше завдання – подорожувати випадково згенерованими біомами, збирати ресурси, відновлювати свою вежу базу і намагатися перезавантажити світ. Головна фішка – це безмежна кастомізація зброї та магії. Ви створюєте власні набої, які можна зачаровувати різними елементами і ефектами. У гру можна грати поодинці або в кооперативі до чотирьох гравців. Основна сюжетна лінія займає близько п'ятнадцяти годин, однак для повного освоєння та отримання платини вам знадобиться приблизно двадцять п'ять годин. Складність платки середня і залежить від вашої готовності до грінду та експериментів зі зброєю.
А до Deluxe нарешті додадуть обіцяний Tekken три. Я вже чекаю, нарешті цей рівень для чогось знову знадобився. Спочатку в Essential Alan Wake два, а тепер ремейк другого Silent Hill в Extra. Цей місяць абсолютно весь має жирний плюс і добряче заточений на горори. Підписка прям топ. І не тільки підписка, у жовтні вже вийшли і Ghost of Yotei, і Battlefield шість, і ще, звісно, тридцятого жовтня вийде дуже очікувана мною Arc Raiders. Про що ви можете більше дізнатись із цього відео, і також спробувати гру безкоштовно на цих вихідних. Я прям рекомендую спробувати. Один тільки мінус цього місяця – це існування Росії. А з вами був Лакі Сан. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.